Комісії з питань будівництва, архітектури і земельних відносин. Ми проводимо засідання за дорученням сесії міської ради щодо резонансного там в місті Золочеві ситуація, яка склалася щодо реконструкції кінотеатру в місті Золочів по вулиці Сковороди і Кривоноса. На засідання присутні 6 депутатів, членів комісії.
Якщо є якісь запитання чи депутатів, чи членів виконкому, чи міського голови, я готовий відповісти на всі ваші запитання.
5 квітня 2004 року між Золочівською міською радою та громадянином Бартківим Ігорем Михайловичем було укладено договір купівлі-продажу будівлі кінотеатру України. Дружба, перепрошую. Дружба, так. Після цього так, пан Бартків звернувся до Золочівської міської ради з заявою у 2005 році та 5 липня 2005 року було прийнято рішення сесії про надати підприємцю Бартківу ІМ в короткострокову оренду без права викупу терміном на один рік земельну ділянку площею 0,30 га на площі Вічевій для обслуговування кінотеатру «Дружба».
Христина, ви дивіться на документи, документи.
Тобто було надано в короткострокову оренду кінотеатр. 22 лютого 2006 року про те, що дати дозвіл громадянину Бартківу ІМ на виготовлення технічної документації по приватизації земельної ділянки шляхом викупу площею 0,30 га на площі Вічевій в місті Золочеві для обслуговування кінотеатру. Громадянину Бартківу ІМ погодити у встановленому порядку технічну документацію на дану земельну ділянку, провести експертну грошову оцінку землі та подати на затвердження сесії міської ради. Це був 22 лютого 2006 року. 16 березня 2006 року затвердити звіт про експертну грошову оцінку вартості земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Читати повністю?
Ні, все.
Тобто затвердили експертну грошову оцінку.
Затвердити, все зрозуміло. Через півтора місяця він приніс експертну оцінку.
Так, в березні 2006 року. Рішення номер 777 від 16 вересня 2008 року вирішила затвердити громадянину Бартківу ІМ технічну документацію на земельну ділянку загальною площею 0,30 га на площі Вічевій 1 в місті Золочеві для обслуговування будівлі кінотеатру, яка підлягає продажу у власність, виготовлену Золочівським РВ Львівської регіональної філії ЦДЗК. Контроль за виконанням даного рішення покласти на депутатську комісію з земельних питань та екології. Міський голова В. Зубар. Рішення номер 527 від 16 березня 2012 року про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки землі. Виконавчому комітету Золочівської міської ради провести експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 030 га на площі Вічевій 1 в місті Золочеві для обслуговування будівлі кінотеатру та подати її на затвердження сесії міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на провідного спеціаліста-юриста М. Круглик, спеціаліста першої категорії землевпорядника міської ради П. Шумляка, міський голова І. Гриньків. І рішення номер 1817 від 4 серпня 2015 року про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою. Вирішила дати дозвіл громадянину Бартківу Ігору Михайловичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по передачі у власність шляхом викупу орієнтовною площею 0,15 га на площі Вічева 1 в місті Золочеві для обслуговування будівлі кінотеатру «Дружба». Громадянину Бартківу Ігору Михайловичу погодити у встановленому порядку проект землеустрою і подати його на затвердження сесії міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на провідного спеціаліста землевпорядника міської ради П. Шумляка, міський голова І. Гриньків. Відповідно, 5 квітня 2004 року укладено договір купівлі-продажу нерухомого майна будівлі кінотеатру «Дружба». Відповідно до статті 120 Земельного кодексу України, яка в редакції, яка діяла на той час, право власності чи право на користування земельною ділянкою виникало внаслідок правочину при переході будівлі, при переході права власності на будівлю, яка розташована на даній земельній ділянці. Тобто для того, щоб набути право власності чи право користування земельною ділянкою, на якій розташована будівля, власнику даної будівлі слід було звернутися до власника земельної ділянки з метою укладення відповідного правочину. У 2005 році було укладено договір оренди, який діяв один рік, і за нашими даними тільки за цей рік користування земельною ділянкою паном Бартківим сплачено кошти, орендну плату.
Пізніше договір оренди не продовжувався і правовстановлюючих документів речове право на земельну ділянку на площі Вічевій 1 не зареєстровано станом на сьогодні.
Загальна площа, на якій проводиться будівництво, орієнтовна. Бо для того, щоб сказати чітку площу до метра, то треба, щоб були спеціалісти, які вимірюють. Ось ми провели свої заміри, орієнтовна площа десь 440 квадратних метрів.
Покажи.
Це є будівництво в цю сторону, попри квітник, ось так. Виходить будівництво.
То, що паркан, це не означає, що там є будівництво. Будівництво йде далі, там ж котлован, земля осипається, ви скажете, там квітник, під квітником все так, тому що там зараз вже є 5,5 метрів, буде 7 метрів. Бо басейн має мати висоту всередині 5,40 від поверхності, той, котрий я збудую.
Який басейн?
Від поверхності води до стелі має бути мінімум 5,40. І через то воно вкопується глибоко. Через то копається котлован вищий, коли фундамент буде, воно все назад засипається. Там бачите, купа землі є, це для того, щоб потім засипати оцю всю землю і щоб відійти назад, щоб ви не казали, що щось захопив. Ваша комісія мені 12 грудня прийшов лист, принесла поштальонша, печатка стоїть 12, не пам'ятаю, чи 11 чи 12. Печатка, що просимо з'явитися, бо 9 числа буде комісія. Це ви так працює у нас міська рада. Пошту, от є конверт, я принесу, що треба зараз, в мене лежить конверт. Печатка 11 числа чи 12 на конверті, а пише, що 9 буде комісія.
Чуючи документи, 5-6 рік мова йшлася про 30 соток. Чомусь в 2015 році вона зразу автоматично перейшла на 15 сотків. Коли то сталося, яка причина? Чому в два рази стала менша площа? І другий момент, якщо в 2005-2006 роках Ігор Михайлович Бартків платив, то чому не було продовжено 7-8 роки з міською радою, що не укладалися угоди? Чому причина неукладання угоди? Яка була?
Коментуй.
Ну, з хронології документів, які Христина Григорівна зачитувала, бачили, які були приймалися рішення міською радою. Там і було про дозвіл на виготовлення так документації на викуп і проводилась робота по викупу, і були відповідні рішення прийняті.
Ну, чи звертався Бартків за продовженням договору?
Але Бартків не звертався про продовження, мало бути все рівно, на даний період мала бути орендна плата поступати. Або вже як зафіксовано.
По першому питанню дайте відповідь. 30% стало 15. Чому так?
Ну, тепер це друге, це ви дві частини питали відносно того. Тепер з 30 на 15 за клопотанням Ігоря Бартківа про дозвіл на виготовлення проекту землеустрою. Даного дозволу Бартків звертався. Зараз ми візьмемо рішення і з додатками зачитаємо повністю про прийняте відповідне рішення.
Так, нас додатком.
І
Дата звернення.
Дата звернення 22.07, 22.07, 22.08
Якого року?
Який рік?
15.
2015 року.
22 і знов 15. Де 7, 6 соток поділося?
Оце 30 соток, про яку йшла бесіда, які були, то, що указував Роман Михайлович. На даній території тих 30 сотих, олівчиком, о 30 сотих, оце червона лінія.
Я перепрошую, Петро Петрович, проведіть олівчиком червоним. Так.
Оце межі тих 30 сотих.
Станом на.
Станом на п'ятий рік, на шостий рік. Станом, коли подавалось клопотання Бартківа на 15 рік, ось ця частина будівлі вже є зареєстроване речове право на інших осіб, в тому числі і на Бартківа Ігоря Михайловича. Бартків Ігор Михайлович звертався з клопотанням на 22 сотих, ось цієї 30, долучивши документи і схеми розташування земельної ділянки з частини реконструкції площі. Ось бачите, є схема долучена до рішення. Це якраз частина реконструкції бульвару Сковороди та площі Вічевої, де показано, що до будівлі кінотеатру вже входить реконструкція, бачите, будівлі. Звертались 22, орієнтовно давали орієнтовно 15. Для того треба виготовляти відповідні документи, відповідно погоджувати і проводити дальніші дії по виготовленню проекту.
Депутат Колодка запитався, перепрошую, чи мер, не пам'ятаю, запитав, чи Бартків хоч раз звертався про продовження договору оренди. А в мене запитання, чи міська рада хоч раз з 2006 року зверталась про продовження договору оренди?
Чий це був обов'язок звертатися?
Тобто, чи це був Зубар з мером, чи був Гриньків мером, це обов'язок теж міської ради наповнювати бюджет міста. І наскільки я знаю, колись, як я ще був в земельній комісії, неодноразово писали листи різним людям і кликали, пише, казали, беріть, будь ласка, в оренду, платіть. Пам'ятаю, от універмаг, де стоїть, знаєте, в центрі. Маліновський не хотів платити, йому проценти не підходили, йому давали 8, він хотів 4. Ми самі писали листи, земельна комісія відправляли його, кликали, щоб брав в оренду землю. Було. Чи хоч раз міська рада звернулася до Бартківа про продовження договору оренди? Дякую.
Ну, період 5-6 років, але на протязі останнього періоду часу, і, значить, Бартків навіть
На виконком.
на виконком вас запрошувались, на засідання виконкому.
На який виконком? Покажіть протокол, де я був на виконкомі, як землевласник, де обговорювалось питання кінотеатру.
Вас повідомляли.
Покажіть витяг з того виконкому.
Не протоколу, вас повідомляли, копія повідомлення про це.
Я був на виконкомі як депутат.
І це неодноразово, і за каденції Зубара наголошувалось питання про плату за земельну ділянку. Ну, з ваших тоді не було камер, не знімали, але на сесії ви виступали і коментували. Не платив, не плачу і не буду платити. Хоч вас не раз про це Попереджали. Є повідомлення про прибути на виконком, дати роз'яснення, чому ви не прийдете, зобов'язували вас виготовляти документи.
Так я ж вас запитую, чи міська рада зверталася до Бартківа про продовження договору оренди.
Я вам зачитав.
І був договір. А то, що ви мене кликали, це не є продовження договору оренди.
Це був обов'язок Бартківа звертатися, а не міської ради.
Вас зобов'язували до вчинення дій, до заключення договору оренди або питання викупу.
Покажіть рішення, де мене зобов'язали.
І ви рішення не приймається по такому зобов'язанню.
Рішення дайте, будь ласка. Ну то на що говорити, що тут мене зобов'язано?
Вас зобов'язують в письмовому вигляді повідомлення.
То не обманюйте. Має бути письмовий лист, що просимо продовжити договір оренди.
Значить, я внесу корективу.
Ні такого листа у вас не було.
Могли би підійти сюди до мапи і нам, депутатам, розтлумачити, що це за контур зображений на кресленні? Для чого це? Ви бачите, що я показую, так, Роман?
Так, я так розумію, що зараз йде розмова про цей контур.
Так. Оцю. Що це за контур, що він означає?
Ну, згідно цієї документації, це є пониження бордюру.
Куди?
Я не можу сказати, в яку сторону він є понижений, треба дивитися в технічну частину тої документації, там, де є більш детально пояснення.
Понижений бордюр.
Дозвольте я поясню, що то закон.
Ти що розказувати, як воно є?
Ну, а можна пояснити, що то, як то
Можна розказувати, всім будуть мати можливість
А
розуміти, що таке понижений бордюр?
розказати.
куди він понижений? І в яку сторону?
То неправда, ніякий він не понижений.
Що це таке? Та він не понижений.
Люди добрі, що ви дурите народ?
Та бордюра там немає ще, бо він там не прокладений, бо там котлован є на нинішній день і
Не дуріть.
Там не то.
будівля.
Там не то.
Не дуріть народ, то не є понижений бордюр.
Там не то.
То Федик намалював то
Дякую.
Михайло Миронович Федик.
будівництво, яке мало бути, яке виконком пізніше не погодив.
Абсолютно. Є протоколи, які я писав.
За вашої каденції, ну попередній каденції. То Федик намалював то будівництво.
Ну, якщо ви хочете почути відповідь, то я вам поясню, що це таке є.
Дякую, хлопці, сідайте, дякую, будемо зараз далі.
Поясніть, Петро Іванович.
Ну, всім відомо, що я в минулій каденції був секретарем міської ради і, маючи вищу будівельну освіту, я приймав участь у всіх тих обговореннях. Михайло Миронович справді фаховий архітектор з там всеукраїнським іменем. Оцей контур, так, ми обсуджували питання, бо тому що тоді і Ігор Михайлович Бартків звертався, що він в майбутньому бажає там провести забудову. Ми довго сперечалися, як можна зробити. Десь дійшли до згоди, що в створі, отам, як він викреслив, може бути забудова.
Ну, то есть, може підійти там і щось.
Та вже ж показала ту забудову.
А показати.
І це показано контуром можлива забудова земельної ділянки до кінотеатру. А в умовних показах є помилка. Перепрошую, але кожен може зробити помилку.
Копії. Я вам показую і забираю, це мої документи.
Значить,
Оце, будь ласка, оригінал. 1960 рік, виділили під кінотеатр 36 сотих землі. Там було 35, виділили 36. Чому 36?
Ми там ти бачиш, добре окуляри дивися, я не бачу.
Коли в натурі, Тарас Петрович, коли в натурі вимальовувалось по тротуарах, воно вийшло 36 сотих. Раз.
Два і щодо ситуації.
Значить, друге, за кінотеатром по формі 6 зем, Петро Петрович, знаєте таку форму 6 зем? Скільки закріплено за кінотеатром землі?
Да, там дружба 30 сотих, так.
Так. 30 сотих, правда? І що там пише?
В тій формі Бартків Ігор Михайлович, правда?
Що має писати?
Чому має бути, шановні, земля перед кінотеатром? Поясню. Тому що згідно ДБН 360 від 92 року, пункт 2.13 пише, що для обслуговування кінотеатру має бути 5-8 метрів квадратних на одну людину, посадочне місце. Тобто, якщо був кінотеатр, коли я купляв 440 місць, самі розумієте, скільки. Через що зараз, коли вже було 200, ну я планую на 250 реконструювати, бо буде три зали різної кількості. О, то порахуйте, 250 помножити на 5, ну, то це вже скільки має бути, ну, більше 10 сотих землі має бути перед самим входом. І хочу ще одне сказати, що внесли вже такі пропозиції були, от на ці ваші малюнку покажу. Планували зробити отут дорогу вже тепер, розумієте? Отут хотіли перед сходами самими зробити дорогу до будинку, який ще не почався будувати. Це взагалі неможливо, тому що якщо дитина вибігає, як дорога може бути під сходами? Юрист сказала неправду про що? Це рішення суду і наказ в серпні 2009 року. Розумієте? А нові власники появилися в кінці 11-го, тобто пройшло 2 з лишнім роки, 2 з лишнім, ані Зубар, ні міський голова Гриньків, бо він же на 10-му був мером, не виконували рішення суду, коли був один власник на тій території.
Ну, про що я мова йде? Чому у 9-му році не продано земля?
Тобто це не було
Ігор
По хронології все чітко.
підстав, це вже пізніше.
Ні, я розумію.
Добре, Ігор,
Добре, Ігор Михайлович, добре, добре.
Розумієте?
Все ясно, ми вас почули.
стосовно рішення суду, щоб депутати розуміли.
Так.
Ми зробили запит до Господарського суду Львівської області і витребували, скопіювали всі документи без винятку, що стосуються цієї справи. І підставою для прийняття такого незаконного рішення є оцей лист, підписаний Володимиром Зубаром, про те, що він визнає позовні вимоги заявника Ігоря Бартківа.
Ігор, ви що, суддя, що ви говорите, що то незаконне рішення?
Я не суддя, я констатую факти.
Ну, а на що ви говорите?
Факт, що то є незаконне рішення, так?
А так, однозначно.
Чуєте, ну це бомба.
Ну, то суд має визначати, ну, Ігор Михайлович,
Однозначно.
Що міський голова каже, що суд незаконне рішення прийняв.
ну як ви можете?
Абсолютно, абсолютно
Оскаржуйте.
Цирк якийсь.
незаконне рішення
Друге.
Ігор Михайлович, давайте.
без міської ради.
Значить, каже юрист, що не могли виконати рішення суду, бо грошова оцінка закінчена.
Так.
Довожу, шановні депутати, вас до відома. Грошова оцінка діє рік.
Ще йдіть до вас, дуже обережно.
Вона була виготовлена і на протязі місяця була затверджена. І зафіксована ціна, вона була затверджена.
Ну, думаю, за годину часу ми вже закінчимо.
Перша теза.
Я дуже хотів з вами зустрітися.
Друга. Міський голова не підписав договір купівлі-продажу в нотаріуса за той період, і відповідно вона так якби, ну, а я тоді звернувся до суду, але тут юрист одну помилку робить.
Тоді я вам передзвоню телефоном. Дякую. Гарного дня.
Продавалася земля не вже тепер, не за технічну документацію, а продавалася за рішенням суду. А рішення суду, шановна, і та ціна буде дійсна і через 10 років. Ми ж з вами, от Ігор Михайлович, поки будете мером, ми не дійдемо до змови, буде другий лояльний, я все рівно куплю за тих
Виконується рішення суду.
Значить, зовсім не дійдемо.
67 тисяч, бо є рішення суду, воно не має терміну давності.
Все правильно. Все правильно.
Шановні, тут є рішення суду. Тепер, шановна, що ви кажете? Що я зайшов на землі загального користування. Неправда. Чому? Тому що, дивіться, депутати, от цих сходів колись не було, було тако прямо, так? Коли мені малювали оцю документацію, то не доходили до сходів десь 5 чи 4 метри не доходили. Тобто ця ділянка, це не є площа, от площа є, до сходів. А це є прибудинкова територія до кінотеатру. І так було завжди. І в формі 6 зем було закріплено 36 сотих землі, коли я брав земельну ділянку, було 36 сотих землі. Так що це вже є, ну, скажімо так, дорогенькі.
Хто старший, той пам'ятає, то тут було отаку дорогу.
З нейтральної сторони. Що мала міська рада зробити? Міська рада мала написати акт прийому передачі, покликати мене, сказати: шановний, тебе договір оренди закінчився, будь ласка, пишемо акт прийому передачі землю назад. Міська рада того не зробила. Друге.
Це яким законом така процедура передбачена?
А договірні зобов'язання.
Номер, дата закону, яким передбачена.
А яке в договір дата закону земля має бути в архітектурі?
Не творіть Бартків законодавства.
Ігор Михайлович, то
Тому що
Ігор Михайлович,
ви творите.
ви не творите
Я до
спокійно, спокійно,
законодавство.
територіальної громади.
без емоцій, спокійно.
Ні.
То ви творите. Ще раз.
Давайте повернемося.
Я перепрошую, я наведу вам простий, шановні депутати, приклад.
Та-та. Будь ласка. Так.
IPL на базарі, от де зараз автобусно роблять.
Да.
Вони 3 роки не мали договору оренди. І що ви думаєте, їм що, давали новий договір? Та ні, їм пролонгували, хоча вже 3 роки вони не мали його, не був закінчив, так як в мене. Закінчився, пройшло 3 роки, але так треба було. Вони взяли, пролонгували.
Ігор Михайлович, давайте по суті.
Зараз ми досліджуємо питання
Розумієте,
Давайте по суті.
кінотеатру.
кожен закон етично.
Ні, а приклад влучний.
Якщо потрібно дослідити питання IPL, з наступний раз беремося, дослідимо питання IPL.
Ігор Михайлович, я порівнюю, шановні, а ви як думаєте?
Приклад дуже влучний.
Знову ж таки, Ігоре,
Як IPL, то ви лобіюєте і голосуєте 6 метрів від сходів, отут. Тут лінійкою можете поміряти, тут в масштабі все намальовано.
Дякую, що є.
І це буде, ну, скажімо тако, оце во буде територія басейну.
Може краще, щоб ви показали проектну документацію, так буде зрозуміліше.
Я з чому? Я показую те, що вважаю за потрібне.
Ні, я запитався, чи не хочете ви представити проектну документацію.
Я сказав, так.
Ну,
Ні, та якщо треба, я покажу, але розумієте, я не буду носив талмути, бо вам комусь захотіло. Я прийшов в добрий спосіб з депутатами поговорити, тому що мені думка міської ради, ну, мається найманих працівників міського голови, мені не інтересна. Мені інтересно з депутатами поговорити. Тому що,
Ну дивіться, ну добре, ну і депутати хочуть ту проектну документацію.
То підійдіть сюди.
ну, то
Покажіть, будь ласка.
Ви навіть не підійшли.
ходіть, я ж вам тут показую на цьому.
Таня, підійдіть сюди, подивитися.
Підійдіть, подивіться. Підійдіть, будь ласка.
це ж не проектна
Та
Це не
Ні,
документація.
то не
проектна
Ж вам сказали, що
ну...
є.
це не
документація.
Ну ви навіть не дивилися вже там
то, що не то проект. Ви ж
При чому тут проектна
не то.
сказали, що це не то.
документація? Я не знаю, чи ви дасте дозвіл будувати, шановні.
Не.
Тобто тут повинен бути компроміс між міською радою і Ігорем Михайловичем Бартківим, який ініціатор є даного
Шукаємо.
За нову рибу став.
забудови. Тому тут не в конфлікті треба йти, а в порозуміннях йти.
То сарай. А там це дуже можна.
І, напевне, не треба, якщо є вже документація на площу Вічеву, є її експертиза, можливо, до того дослухатися і не загромаджувати площу Вічеву і зробити нормальну площу Вічеву, яка би давала, ну, вигляд і була окрасою міста Золочева. І тут трошки поступитися і власними інтересами, і міська рада теж піде на зустріч, і знайти компроміс в вирішенні даного питання. Разом сісти спокійно, розібратися в даному питанні.
Я з вами згідно, я прийшов, але коли депутат говорить, що не подивившись на схему, каже, ми вам не дамо дозволу, ну то де ж той компроміс?
Тож вам все рівно сказали, що це не є ті Документ, який вас просять.
Добре, давайте я вам покажу те, що я маю.
Ви все рівно не
Давайте по
Шановні.
треба. Ну не хочете то, що ви
регламенту трошки
Закінчу, дивіться,
маєте.
члени комісії хочуть виступити.
депутати.
Що ви хочете?
Я вам хочу показати, шановні депутати, ось межа, де буде будівництво, якщо буде басейн. Ось межа. Тобто воно займе оцю територію. А тепер же вам, шановні депутати, вирішувати.
Покажіть ще раз, де сходи є.
Які сходи?
Вот сходи, вот, ті, що в кінотеатрі, вот сходи, вот, бачите, от під...
Ну ті, що є сходи. Сходи кінотеатру.
Так.
Так, вот вони сходи, вот ці сходи, вот.
Тобто від сходів скільки це?
6 метрів, 6 метрів.
Відходів 6 метрів.
Сказано є, да.
Оце межа того, де буде басейн, тут буде вхід, буде ліфт стояти.
Та не буде там басейну.
Прошу, не треба басейну, ну не треба, то не треба. О, отут має бути басейн. Якщо ви хочете того, то переконуйте міського голову, приймайте рішення і погоджуємося, і узгоджуємо. Якщо ви не хочете, то, будь ласка, я вас дуже прошу, винесіть рішення і скажіть, що міська рада відмовляє Бартків в будівництві басейну, і я то питання закриваю і не підношу. Але розумієте, я не хочу бути винним, чому? Тому що потім не казали, що Бартків когось дурить чи що.
Ну, все правильно. Має бути по-чесному.
Бо як би там не було, чи хтось не любить, чи не любить, але ніхто мені не може сказати, що я якщо щось
Як ні, то ні.
Ігор Михайлович, я
сказав, що я не виконав.
Не треба так бути зразу категоричним. От потрібен басейн чи не потрібен. Всі знаємо, що в Золочеві такого об'єкта нема. Але чи він іменно там потрібен, і в якому він там, як воно має бути, то питання проекту. Покажіть, як ви то хочете зробити.
Тарас Петрович, я з вами згідний, так.
Ви, ну, давайте так, і я перепрошую, чекайте.
Але я як інвестор, скажіть.
Я перепрошую, давайте будемо поважати і громаду міста, і один одного поважати.
Так, так.
Якщо ви маєте бажання там такі речі робити, то от є проект, от є інвестиції, скільки це буде коштувати. От так воно має бути. От так я заходжу на площу, ми це все тут всі присутні бачимо.
Я вам показав, як заходжу, так. Я вам показав.
І все зрозуміло, стає ясно. І туди можемо говорити категоричність, басейн, не басейн. Так не можна зараз ставити питання.
Я вас розумію, Тарас Петрович, але ще раз кажу, я як інвестор можу інвестувати до своєї будівлі, до прибудови.
Дякую.
В іншому місці я інвестувати не буду.
Це не є інвестиція.
Я можу інвестувати тут.
Це не є інвестиція.
Є згода міста на то.
Як це інвестиція? Власне.
Прошу ще раз, зробіть громадські слухання. Чому ви не хочете? Та приведіть своїх людей, які будуть всі проти, проголосуйте проти, і я взагалі вийду з того міста.
Дякую. Дякую.
До речі, я кінотеатр продаю. Якщо хтось хоче купити, можете купити.